Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Сьогодні Міжнародний день мінної безпеки. Я хочу почати зі слів подяки всім нашим розмінувальникам. Україна – найзамінованіша країна у світі. Понад 174 тисячі кілометрів квадратних територій зазнали впливу війни, тому уряд визначив гуманітарне розмінування одним із ключових пріоритетів відновлення. Від початку повномасштабного вторгнення ми змогли повернути до безпечного використання вже понад 35 тисяч кілометрів квадратних наших територій. На цьому не зупиняємося, розширюємо наші спроможності. Маємо в роботі 260 машин розмінування. Вже працює 87 операторів протимінної діяльності, майже 5,5 тисяч хоробрих чоловіків і жінок працюють над тим, аби розмінувати наші землі від російського мінного сміття. Велику увагу приділяємо роботі із сільськогосподарськими землями. За кошти держави вже очищено понад 1000 гектарів агроземель. Це важливо для посівної, для врожаю, для українського експорту і нашої економіки. Посівна вже почалася в усіх областях і майже 1 мільйон гектарів вже засіяно. Розраховуємо на зростання врожаю, зокрема пшениці. Аграрний експорт залишається основою для нашої торгівлі, складає більше 50% від усього, що Україна продає за кордон. Минулого року експорт українських товарів збільшився на 13%. У березні цього року продовжилась позитивна динаміка зростання експорту плюс 4,5% проти березня минулого року. В умовах глобальної торгівельної турбулентності український уряд буде посилювати підтримку національних виробників та українських експортерів. Передбачили для цього всі необхідні інструменти. Програма «Зроблено в Україні», зокрема, передбачає 500 мільйонів гривень на компенсацію за покупку української сільгосптехніки. Держава компенсує аграріям до 25% вартості цієї техніки, якщо вона зроблена в Україні. Загалом на цей рік лише для підтримки аграрної сфери ми виділимо з бюджету понад 6 мільярдів гривень. Однією з найбільших успішних ініціатив у підтримці бізнесу залишається програма грантів «Є робота». 25 тисяч підприємців вже отримали гранти. Держава інвестувала в цю програму понад 12 мільярдів гривень. Основний компонент програми – це мікрогранти від 50 до 250 тисяч гривень. Їх видали 22,5 тисячам підприємців. Зараз по всій Україні можна отримати грант 150 тисяч гривень, якщо ви створюєте одне робоче місце, і 250 тисяч гривень, якщо створюєте два робочих місця. Сьогодні ухвалюємо рішення про розширення програми «Є робота» для прифронтових регіонів. Ми вдвічі збільшуємо розмір гранту до 300 і 500 тисяч гривень відповідно. Важливо, аби в наших громадах з'явилось більше бізнесів і більше підприємців, бо це робочі місця, це спроможність забезпечувати себе і свою родину, це фінансування нашої обороноздатності, адже саме на сили безпеки і оборони йде кожна гривня, яку ми збираємо до бюджету у вигляді податків та зборів.
У березні цього року до держбюджету надійшло 313,5 мільярдів гривень, зокрема 86 мільярдів гривень податку на прибуток, який платять українські компанії. Ми вдячні кожному українському бізнесу, який сумлінно сплачує податки, створює і зберігає робочі місця та інвестує у виробництво. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які стримують ворога. Дякуємо всім, хто працює заради сильної України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!